Зараз я тобі покажу, як Оскер бабло діле. Там у нас пару мільярдів, не знаємо вже мішки.
<laughs>
Мішки вже кончились, не знаємо, що пакувати, розумієш?
Звісно, да.
Та будемо складати, мабуть, ці мішки щось під солі. Кажуть, солі гроші довше храняться. Ну, Притулі треба спросити, може ні. О, дивись, а це мій волонтерський штаб називається. Це мій, це бачиш, це ж сподето, це мій такий уголочок. Я тобі колись показував, як я зробив собі уголочок.
Да, я ж там сидів колись в тому голосі.
Так, а це у нас, дивися. Оце одна коробка з мільярдами.
Хе-хе.
Що не влізло, сюди пакуємо. Так, потім сюди, сюди, дивіться.
И это тоже не заклеил.
Це всі мої мільярди Оскара. Оце ж 500 гривень скинули, понімаєш?
Кстати, вот это
А на 5 гривень Оскер скупився.
сюда.
Ну да.
Це чаї все, щоб ви понімали. Це у нас, дивися, що це.
Ага.
Так. Ага, це, помниш, я тобі казав, пацани просять оце дитяче питання обалденне.
Да, це питання.
Так. Бумагу прислали мені. І що ти думаєш? Отдаю людині, теж попросили пацани. Дальше. Хлопці
Харчі.
попросили лійку даже. Ну, я отдав.
Ех,
Придурок, возможно. Но зато чоловік з великої букви. Так, що у нас тут? Яловичина. Це у нас надувний теж матрас. Це у нас коробку, я завжди пацанам, бачиш, таку передаю.
да.
Це для рапортів.
Ага.
Вони мені таку коробку передають. Так, потім ось тут у нас вже запаковано. Це пінопластовий цей холодильник. Тут заморозка хлопцям уходить.
Холодильник, да, там. Понял.
Тут у нас, да, тут у нас, дивись, бачиш? Сало заморожене пацанам. Сам мариную. Борошно. На 5 гривень скупився, 450 собі забрав.
Ну да.
Так.
Як всі роблять обично.
Семечки, кисели, бульйони, консерви, чаї, печиво. Он, дивись, вже наклейка, щоб вона нас, сука, не перепродала по дорозі не де. Ось номер мій, гарячий лінії 068 354 57 37.
Угу.
Я все оставляю.
Картошка в одном пакете, чтобы не запрела.
Ага, часничок, дивися. Картопельку хлопці просили. Щас, щас, щас. А ну так чуть-чуть підніми картошку, щоб люди бачили в ефірі.
Володі привіт передавай.
Як я на 450 гривень живу. Де яка картошка хороша. Так, дивися далі.
Да, я бачу, бачу.
Італьяно вельо. З Італії.
О, шикарний, шикарний. В них запихують, ой, фаршик, а як я люблю такі.
Дивися далі. Дивися далі. Це по 40 гривень була розпродажа в Новусі. Я купив.
Чеснок.
Кільки чеснок пацани просили. Потім, сейчас.
Не очень. <laughs>
Рис, дивися, Макс.
Да.
Ну, я ж присилав посилки, ти ж помниш. На всі 5 гривень. Гречка.
Да.
У нас сьогодні гречка як повнці золота. Паштети. Тепер внимание. Хобана. А? Одриваю як от серця.
Що це таке?
Хорошо, що сладке не люблю.
А, цукерочки.
Це конфети з Італії. З Італії, з Італії конфети.
О, ну, два ограничения.
Ну, потому що думають, що я рекламирую. Все, більше нічого не буду показувати. Ну, я вложився 15 минут, як і обіцяв. Фух.
Так, я все, суть уведомления не ясна, идите в сраку. Апеляцію відправляю. Та мене на цьому тіктоці блокують і блокують.
Макс.
Я вчора з нього вивів 10 доларів. Еле вивів ті 10 доларів, бляха. А потім оказалось, що з Паонера можна тільки 15 вивести на карту. І я, короче, <laughs> півночі промудохався тупо зря.
Макс, оце так ділимо мільярд. Бач, мільярди волонтерські ділимо.
Да.
І це ми ще не лягали спати. Всю ніч розпакували, зараз веземо. Бачиш, полка пуста, вже все повигрібали. Це